Доброго дня! Вітаю вас на уроці української мови. Виконаємо завдання шістдесят другого уроку. Ми зараз вивчаємо будову слова, і будову слова можна порівняти з будовою будинку. Так як при будівництві будинку складають цеглинку за цеглинкою, так і в слові є свої своєрідні цеглинки. Слово складається із префікса, кореня, суфікса та закінчення. Кожна частиночка слова має своє графічне позначення. Частина слова без закінчення – це основа. Давайте пригадаємо відмінки та запитання, на які вони відповідають. Називний – хто що, родовий – кого чого, давальний – кому чому, знахідний – кого що, орудний – ким чим, місцевий – на кому на чому. Закінчення – це змінна частина споріднених слів, яка служить для зв'язку слів у словосполученні і реченні. Для того, щоб визначити закінчення, треба слово змінити. А змінити слово можна, провідмінявши його. Давайте провідміняємо слово «мама» та подивимося, як змінюється закінчення у цьому слові. Називний – хто що, мама, закінчення «а». Родовий – кого чого, мами, закінчення «и». Давальний – кому чому, мамі, закінчення «і». Знахідний – кого що, маму, закінчення «у». Орудний – ким чим, мамою, закінчення «ою». Місцевий – на кому на чому, на мамі, закінчення «і». Корінь – це спільна частина споріднених слів. Щоб знайти корінь, потрібно підібрати споріднені слова з однаковим лексичним значенням. Найкраще підбирати споріднені слова, щоб вони відносились до різних частин мови, якщо це можливо. Давайте підберемо спіль... спільнокореневі споріднені слова до слова «сад». Маленький садок, людина, яка доглядає за садом, садівник, щоб був сад, його потрібно садити. Це у нас споріднені, спільнокореневі слова з однаковим лексичним значенням і мають корінь сад. Основа слова – це частина слова без закінчення. Ми відмінювали слово «мама», спостерігали, як змінюється закінчення. Також частина слова, яка без закінчення, це і буде основа слова.
Суфікс – це частина слова, яка стоїть після кореня і служить для утворення слів з новим лексичним значенням або лагідним, пестливим значенням. Сад – лагідно садочок, суфікс очок, вода – водичка, суфікс ичк. Префікс – це частина слова, яка стоїть перед коренем і служить для утворення нових слів з новим лексичним значенням. Давайте за допомогою префіксів утворимо нові слова до слова малювати. Префікс стоїть перед коренем. Намалювати – префікс на. Розмалювати – префікс роз. Домалювати – префікс до. Перемалювати – префікс пере. Суфікси бувають зменшено пестливого значення. Це такі суфікси еньк, есеньк, очк, ичк, юсеньк. Нам потрібно замінити у тексті виділені слова так, щоб надати їм відтінку ласкавості, ніжності, позначити суфікси, які допомогли утворити нові слова, та записати новий текст. У нас такий текст. Ліс був мішаний. Серед столітніх дубів красувалися стрункі білокорі берези, вічнозелені ялини. Довкола тиша, щебечуть птахи, сюрчать у траві коники. Візьміть зменшувально-пестливі суфікси і виділені слова замініть, щоб вони були лагідними. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ліс був мішаний. Серед столітніх дубків, позначаємо суфікс, який ми взяли для цього, красувалися стрункі білокорі берізки, вічнозелені ялинки. Довкола тиша, щебечуть пташки, сюрчать у траві коники. У наступному завданні необхідно розібрати за будовою слова напис, дзвінкий, клен, думка, грибки, садок, пролісок, перехід. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Напис, закінчення нульове, частина слова без закінчення основа, корінь пис, префікс на. Дзвінкий, закінчення ий, частина слова без закінчення основа, корінь дзвін, суфікс к.
Клен. Закінчення нульове, частина слова без закінчення – основа, корінь клен. Думка. Закінчення А, частина слова без закінчення – основа, корінь дум, суфікс к. Грибки. Закінчення и, частина слова без закінчення – основа, корінь гриб, суфікс к. Садок. Закінчення нульове, частина слова без закінчення – основа, корінь сад, суфікс ок. Пролісок. Закінчення нульове, частина слова без закінчення – основа, корінь ліс, префікс про, суфікс ок. Перехід. Закінчення нульове, частина слова без закінчення – основа, корінь хід, префікс пере. Якщо при доборі споріднених слів звук «і» чергується з ненаголошеним «е», то на письмі цей звук позначається літерою «е». Упиши пропущені літери, добери і запиши споріднені слова з літерою «і». Познач корінь. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Летить літ. Корінь лет-літ. Відбулося чергування голосних. Дзвенить дзвін. Корінь дзвен дзвін. Лежить ліжко. Корінь леж ліж. Пекти пік. Пек пік. Несуть ніс. Нес ніс. Вести віз. Вес віз. З одним зі слів склади речення, підкресли члени речення та встанови у ньому зв'язок між словами. Давайте запишемо таке речення. Дзвінко дзвенить шкільний дзвінок. Натисніть на паузу та розберіть це речення за членами речення. Перевіряємо, що дзвінок – це підмет. Дзвінок що робить? Дзвенить – це присудок. Дивимось, які слова відносяться до підмета. Дзвінок який? Шкільний. Це означення. Тепер дивимось, які слова відносяться до присудка. Дзвенить як? Дзвінко. Це обставина. Натисніть на паузу та встановіть зв'язок між словами у цьому реченні. Перевіряємо, що дзвінок. Дзвінок що робить? Дзвенить. Дзвінок який? Шкільний. Дзвенить як? Дзвінко.
Добери слова, запиши їх, побудуй звукові моделі цих слів. Що ж це за слова? Букв чотири, звуків п'ять. Як це слово прочитати? Давайте з вами подумаємо, в якому випадку може бути більше звуків у слові. Якщо у нас будуть букви Я, Ю, Є, Ї або буква Щ, тоді звуків буде більше. Давайте подумаємо, які це можуть бути слова, щоб у них було чотири букви, одна з яких Я, Ю, Є, Ї або Щ. Запишемо щука. Буква Щ позначає два звуки Ш, Ч. Їжак. Буква Ї позначає два звуки Й, І. Єнот. Буква Є позначає два звуки Й, Е. Знайди ці три слова та запиши їх. Що ж це за слова? З К дерева захищає і на них вона завжди. Подумайте, що є на деревах з літери К. З Н звірятко захищає, коли треба від біди. З Г з-за хмари виглядає, шапку сніжну не скидає. З К захищає дерева кора, звірятко захищає нора, з-за хмар виглядає з білою шапкою гора. Дякую за роботу. До побачення, до нових зустрічей!